E mult cu căpătăm
Знайомі люди знову.
Добрий день, Михайло Іванович.
Добрий день.
Радий вас бачити.
Це Володимир Підвальний завжди у нас асоціювався з Väderstad. Але я вже не раз тут проходив.
Я вже вас третій день тут чекаю, виглядаю, а ви ось і ви.
Ви не випадково тут стоїте.
Ні, я стою біля ноутільної машини, ви ж знаєте, що я люблю технологію no-till.
Так, є рішення для no-till, да?
Є рішення, ви всі знаєте, що є ґрунтообробка, точний висів і міжрядний тепер обробіток, але ми не залишаємо технологію no-till, і в нас є сівалка Seed Hawk.
Так.
Досить.
Яку багато людей знає як Seed Hawk, а це вже ваша, да?
Seed Hawk працює в Україні під брендом, працював під брендом Seed Hawk ще з 2010 року на землях Херсонщини, Житомирщини, Чернігівщини.
Так.
Тепер компанія Väderstad викупила завод Seed Hawk, інвестує туди гроші, робить конструкторські зміни і, відповідно, пропонує запатентовану систему Seed Hawk для споживачів, які працюють на технології no-till.
Бачите, Väderstad теж не стоїть осторонь від технології no-till. Розкажете нам про цю сівалку?
Та з задоволенням. У нас для технології no-till цього року випустили новинку, яка буде доступна українським фермерам з 2025-го, тип машин Seed Hawk, які мають ширину захвату 6, 8, 9 метрів з одночасним внесенням мінеральних добрив. Ширина міжряддя 25 см, і ці сівалки вимагають якомога менше потужності трактора, тобто на 6-метрову машину достатньо 200 потужності, 200 кінських сил для здійснення нормального нешвидкісного посіву. Для ті, хто працює no-till, максимальна швидкість буде складати 7,5 кілометрів на годину. Особливістю є те, що запатентована система Seed Hawk, яка розміщена на паралелограмі, ми трошки пізніше підійдемо, я вам розкажу, створює прекрасне ідеальне сім'яложе і контроль глибини посіву. Розміщення відбувається за допомогою анкера, це є анкерна сівалка, за допомогою анкера, який вносить на глибину нижче, ніж глибина посіву насіння. Можна контролювати глибину посіву як добрив, так і насіння за допомогою анкера. Ще одна новинка, яку я сам здивувався, є цілком нова система очищення рядка, яка не широко розгортає сім'яложе, оце створене. Тому що їжаки, так звані єтеровські чи інших виробників, дуже широко розкривають рядочок, відповідно на рядок іде як гербіцидне навантаження, так і вплив високих температур, які супроводжуються кожного року все більше і більше супроводжують нашу країну. Тому давайте підійдемо до сошника, я розкажу більш детальніше.
Це відома паралелограмна конструкція компанії Seed Hawk. Вона виготовлялася двома компаніями, як Seed Hawk, так і Сюлки Бюрел. Але Сюлки Бюрел пішли не в no-till, а в мінімальну технологію розкидання мінеральних добрив. Ця система запатентована двома братами. Виходить вона із Канади. Спочатку розміщений в нас очищаючий диск, за який я говорив, при швидкості 7-7,5 км на годину, при максимальній швидкості він очищає дуже вузький рядочок в порівнянні з єтером. Далі йде анкер, як ви зауважите, зубовидним клином, анкер, який вносить мінеральні добрива, тим самим він очищає під анкер для насіння. Глибина регулюється дуже просто, виймається кліпса. Якщо подивитися з цієї сторони, є позиції, які регулюють, можна відрегулювати глибину посіву, і глибина посіву контролюється прикочуючим колесом. Відповідно, мінеральні
Якої форми колесо? Цікаво.
округлої, тобто без шипів, без нічого.
Угу.
Воно не заліпляється при вологості, воно є тверде, тверде.
Воно м'яке чи тверде? Угу.
Так. Глибину мінеральних добрив можна регулювати, знову ж таки, за допомогою двох болтів, і все контролюється цепком. Скажімо, на жорсткі умови, якщо ґрунт є досить важкий і твердий, при посіві ріпаку можна нагнати за допомогою гідроциліндра тиск в систему, яка вам буде чітко і рівно тримати. Конструкція є досить проста. Сівалка обладнана датчиками контролю висіву на кожен сошник. Ширина міжряддя, як я казав, 25 сантиметрів. Стоять розподільники, плюс стоїть дозуючий апарат. Це служить для транспорту. Тобто, коли сівалка йде на розворотах, воно повертається. Далі є два транспортних колеса. Сівалка тепер є придатною для експлуатації в Україні, оскільки є господарства, як я вже казав, ФГ «Альянс» в Бериславському районі, який має дві машини 12-метрові, вони були в негабариті. Тепер транспортна ширина буде 3 метри. Ємність баку 7 тисяч літрів, який розділений на три частини: 2400 літрів, 2000 літрів і 2600 літрів.
Якщо фермер забажає, можна використовувати або, в залежності від того, що він хоче, типу добрива плюс насіння або добрива. На Seed Hawk вже поставили, немає шестеренок, немає ципків, немає нічого. Є тільки дозуючі апарати системи Phoenix 3, які працюють на електромоторах. Норма висіву закладається виключно з iPad, тобто немає тумблерів, немає кнопочок, немає. Все сучасне. Контроль відбувається за допомогою e-services, відключення секцій, контроль висіву і норма висіву з кабіни трактора.
Яка ширина захвату цієї машини?
Є 6-8-метрові, в даному випадку це є 8-метрова з добрива.
Яка потужність трактора треба
260-300 кінських сил для цієї сівалки.
для цієї машини, так? А що це ззаді таке цікаве?
Спереді, це є перед сівалки, тут розміщений вентилятор.
А, трактор тут іде, так? Да?
Трактор тут,
Ага.
причіпна сівалка, транспортні колеса.
Це вентилятор тут.
Це є великий вентилятор, який дозволяє забезпечувати потоки повітря як на мінеральні добрива, так і на насіння. Один вентилятор.
Отак виглядає сівалка за трактором, да? Дуже дякую за детальний огляд. Компанія Väderstad, бачу, теж не стоїть осторонь від землеробства без обробки ґрунту.
Михайло Іванович, дякую вам, що завітали на наш стенд, в першу чергу. В другу чергу, компанія Väderstad завжди відкрита для фермерів усього світу. Запропонувати фермерам техніку, яка використовується не тільки для традиційного чи для мінімальної обробітку ґрунту, а й для технології no-till. Я думаю, що Seed Hawk зі своїми анкерною типу сошників займе місце в Україні майже в кожному господарстві, яке займається технологією no-till.
Я відчуваю її можливості навіть для жорстких ноутілерів.
Жорсткі ноутілери будуть задоволені в незалежності від об'єму їхнього господарства в важких умовах.
В самих важких умовах працювати.
Ми можемо запропонувати Seed Hawk від 6 до 26 метрів, 26 метрів захвату сівалка для no-till.
До скількох? 26 метрів? Та ви що? Я ще тут на виставці AGRITECHNICA, я не чув такого розміру.
Ми всі розуміємо, так, завод Seed Hawk є рекордсменом по ширині захвату, посіву, так, 26 метрів.
Це у вас що? Це рекорд світу? І вона склада, а транспортна яка є?
Чекаємо, чекаємо, не все зразу.
А, це нова модель, да? Ясно. А в Україні очікуєте такі?
Очікуємо моделі 12-18 метрів, але в транспортній ширині, які вже будуть придатні для посіву в Україні.
Бажаю успіху вашій компанії і дякую вам за дуже цікаві інструменти, які ви пропонуєте для жорстких ноутілерів.
Дякую. Дякую, Михайло Іванович.